Лозівські комунальники підсумовують цьогорічний опалювальний сезон, другий в умовах повномасштабної війни. Нагадаю, опалення в громаді вимкнули двадцять сьомого березня.
В умовах збройної агресії Російської Федерації він був е, найтяжчий і непередбачуваний, але м, к- комунальне підприємство «Теплоенерго» пройшло його технічно стабільно, без блекаутів. Ми були підготовлені, е, завдячуючи підтримки депутатів, е, міському голові.
Роботу теплопостачального підприємства ускладнює нестача кадрів та коштів, говорить директор «Теплоенерго» Сергій Малишев. За його словами, підприємство четвертий рік поспіль працює за старим тарифом.
Я нагадаю, що в тарифі заложена електроенергія дві гривні, газ п'ять, а ми отримуємо е, електроенергію майже по шість, а газ для населення по дев'ять. Вдячен е, е, населенню, котре в таких складних умовах сплачує. І є покращення. Е, В тому році в опалювальний сезон е, була сплата шістдесят шість відсотків, наразі майже сімдесят п'ять відсотків.
На сьогоднішній день у нас не повернуто сто тридцять мільйонів боргів за різницю в тарифах за минулі роки, і в цьому сезоні біля сорока мільйонів буде.
Тепловодосервіс пройшов зимовий період теж без відключень теплопостачання, говорить керівник підприємства Сергій Войцехович. За це тепловики дякують місцевій владі і Збройним силам України та розпочинають підготовку до наступного опалювального сезону. Очільник громади Сергій Зеленський дякує колективам підприємств за роботу.
Опалювальний сезон, слава Богу, пройшов в сталому режимі, без критичних таких моментів. Було багато викликів, але ви з цим справились. Тому велика вам вдячність і вашим трудовим колективам.
Міський голова просить комунальників вчасно підготуватися до наступного опалювального сезону.